Алілуя, алілуя, алілуя. Оспівуючи багатостраждальні подвиги Твої за Христа, славний страстотерпче, хвалимо довготерпіння Твоє, ублажаємо мученицьку смерть, шануємо священну пам'ять Твою, заступнику наш і цілителю, і з подякою так до Тебе взиваємо. Радуйся, благочестя, сурмо благозвучна, радуйся, мече, що просікає нечестя. Радуйся, струганий на дереві за того, хто руки простягнув свої на древі хреснім. Радуйся, бо ти, будучи упаленим за нього, омани піч погасив. Радуйся, бо ранами твоїми ти ворогів уранив. Радуйся, бо кров'ю твоєю потоки ідольської крові висушив. Радуйся, в кипляче олово вкинутий за Христа. Радуйся, занурений за ім'я Його у води морські. Радуйся, бо провидінням Божим ти неушкодженим у всьому перебував. Радуйся, бо через вогонь і воду ти увійшов у спокій небесний. Радуйся, бо ти виточуєш безкінечні потоки милості вірним. Радуйся, благо співстраждальний лікарю, що зцілення благодатні подаєш. Радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне.